Купили суп-набору трішки для кашки, для собачок. Також купили шлуночків, поставили на стіл, щоб заховати в холодильник, а Марсік вирішив, що це все багатство, це все для нього. І почав дегустувати. Марсік, кісточки тобі не бажано, звісно, їсти. Ну, що ти там трошки погризеш, погризи. І це при тому всьому, що він має вдосталь сухого і вологого корму. Ну, хочеться спіймати отаку мишку, коли вона стоїть в такому доступі. Зараз я тобі дам шлуночки, вони м'якенькі, щоб ти не поламав собі зубки і не пошкрябався.